Всім доброго вечора. Отримав я отаку от посилочку від Міші. Міша Дачник. Є такий магазин місто Жашків. Ребята, чому саме зараз замовив? В нього були акційні знижки. І мені дуже-дуже сподобалась ціна. Якщо ця людина вам знайома, подзвоніть до нього, замовте. По-моєму, до сьогоднішнього дня акція триває до 15 числа 12 місяця. По-моєму, можливо, я ошибаюсь, не скажу вам точно. Але я все отримав, ось так прийшло тушкою. Зараз поставлю батарею. В мене є 2 амперна, є 4 амперна, пізніше буде 8 амперна. Я так роздивився, тут ця платформочка регулюється, лазер стоїть. Зараз поставлю акумулятор, включу, покажу вам. Поставив 2-амперний акумулятор, я знаю, що 2 ампера сюди мало. Я ж говорю, є 4. Пробуємо. Лазер, дивіться. Есть. Работає, работає. Запускаємо. Заявлено 4,5 тисячі оборотів вроде бы. Ну, прям хорошо, непогано. Я от чесно не знаю, тут безщітковий двигун, щітковий двигун. Не знаю. Візуально дуже-дуже похожий на безщітковий, бо він дуже маленький, але це треба читати або в інструкції, або заходити в інтернет. А саме краще взяти його, розібрати і показати вам. Як вона буде різати, пилять, в принципі, можемо зараз попробувати. Дуже даже буде цікаво. Давайте спробуємо. Я брав, щоб працювати з ламінатом. Зараз спробуємо на ОСБ. Ребята, приготувався пилять і побачив, що з цієї сторони є кнопочка, і з цієї сторони. Оказується, з цієї сторони, коли нажимаєш, іде підсвітка. З іншої сторони іде і лазер, і підсвітка. Ні, і з цієї сторони йде підсвітка. Лазер вот. Короче, прикольна штука. А поки не нажмеш, не запуститься. Я просто ніколи не користувався, вперше таке тримаю в руках. Именно такий інструмент. Попробуємо, не покалічиться. Ну, я скажу чесно і откровенно, поза кадром я спробував. Трохи було лячно, страшно. Я ще раз кажу, я таким ніколи не пиляв. Виставив тут поділку. Коротше, давайте вам покажу. Вообще охуєнчик.
Ну що, я задоволений. Подсветка є, лазер є. Я про це, в принципі, і не знав. Мені треба було просто, щоб воно пиляло. Я думаю, його можна буде навіть отак от где-то прикріпити і использовать як циркулярку, що то таке ніжне. Ну, не знаю, чи я цим буду займатися. Я брав, ще раз повторюю, для ламіната. Для ламіната він мені і пригодиться. А на дальнейшее, якщо буду щось друге з дерева робити, теж пригодиться. Так що ось такий інструмент довольно прикольний. Мені прям реально сподобався. Ставте лайк, пишіть свої коментарі.